До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Свято Стрітення відзначили у Поморянах. Репортаж з місцевого храму. Циркова вистава у Бродівському народному домі. Як розважали малечу. ДТП у Почаєві. Відео з камери спостереження. Про ці та інші новини далі у випуску. Підписуйтеся на YouTube канал Броди online та будьте в курсі усіх подій. У селищі Поморяни відзначили свято Стрітення Господнього. Саме дійство відбулося у місцевому храмі. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
Цьогоріч Стрітення Господнє українці вперше відзначили 2 лютого у зв'язку з переходом на сучасний новоюліанський календар. До речі, Стрітення входить до 12 свят, які присвячені вагомим подіям у житті Ісуса Христа. У старослов'янській мові стрітення означає радість чи зустріч. Зазвичай святкові богослужіння у храмах проходять у переддень Стрітення. Після літургії освячені свічки парафіяни несуть у свої домівки. Наші предки вірили, що такі свічі мають велику силу, охороняють помешкання від пожеж і блискавок. Також свічки запалюють під час домашньої молитви чи для освячення будинку. Крім цього, у цей день святять воду.
Знаєте, такого з вами все хоче щось зробити, знаєте. Так що я вам дуже, дуже всім дякую. Тому що у нас були гості з Листюків, вони були дуже задоволені. Вуйко Володя теж так співав гарно, я навіть до церкви не прийшов би зробити.
Настоятель церкви Собору Пресвятої Богородиці Андрій Пульс з парафії селища Поморяни зі словами вдячності звернувся до вірян за приготовлені смачні домашні страви. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.
Розважати малечу у нинішній час є надзвичайно важливим. Відтак у Бродівському народному домі відбулося цікаве дійство. Деталі у сюжеті.
У цей день до зали Бродівського народного дому прийшли любителі циркового дивовижного мистецтва, аби отримати порцію позитиву на увесь день. На початку артистичного дійства тендітна, але вправна дівчина дивувала глядачів неймовірним виступом, яка за допомогою гімнастичного знаряддя та спортивного обруча, який ще називають халахуп.
Таким чином, талановита учасниця цирку у художньо-образній формі показувала фізичні здібності. До речі, такий вид спортивного інвентаря дає можливість мати струнку фігуру, а найголовніше має позитивний вплив на здоров'я людини. Згодом смішний у яскравому образі клоун дарував дітям та дорослим хвилину релаксу та відпочинку. Актор комунікував з дітками за допомогою міміки та жестів, які розумів кожен. Малеча мала можливість активно провести час, пострибати, половити м'яча, посміятися та бути на сцені разом та спільно із клоуном, позабавлятися та за свої старання отримати символічний приз. Пізніше також веселили малечу іграшковий панда Конфу та міньйон, з якими діти весело проводили час. Пізніше свої професійні здібності показував еквілібрист, який завдяки розвитку фізичних здібностей, акторській майстерності та різноманітному реквізиту виконував еквілібрист на котушках, що являє собою рівновагу на спеціально встановлених одна на одну котушок. Також у цей час жонглював спеціальними предметами. Такі вправи вимагають неабияких зусиль, витривалості та безперервній практиці. Фізичні та артистичні здібності показував інший учасник, який виконував складні трюки зі спеціальною металевою конструкцією, які вразили кожного присутнього у залі. І знову перед глядачами появилися казкові герої та клоун, які стрибали через велику скалку. Таким чином дітлахи розвинули фізичне здоров'я та покращили настрій.
Наступна циркова артистка показувала дивовижну майстерність можливості, лежачи на спеціальному коврику та виконуючи акробатичні вправи з допомогою спеціальних свічок. Ще одна артистка показувала фізичні якості, гнучкість та вправність, виконуючи акробатичні вправи для балансу рівноваги тіла. Гімнастичні вправи розвивають витривалість, швидкість, уважність, рішучість, сміливість та впевненість. Згодом ще один учасник показував свої професійні навички та практичні вміння зі спеціальним предметом, обертаючи їх навколо себе. Неймовірні хлопці показували акробатичні складні рухи. У цих вправах важко довіряти партнерові, та усі кроки виконували з особливою уважністю та обережністю, аби уникнути фізичних травм. Протягом усього цирку присутні отримували насолоду від прекрасних циркових номерів. Панувала атмосфера радості, сміху. Бажаємо якнайчастіше відвідувати подібні дійства, які дають можливість хоча б на короткий час відволіктися від тривог та неспокою. Працюємо заради перемоги. Ми від телеканалу дякуємо за можливість бути присутніми на такому шоу. Бажаємо успіху у вашій нелегкій праці, щоб кожен виступ був вдалим та без травм.
Щиро дякуємо вам за ваші гучні оплески та щирі посмішки. Також дякуємо нашим котикам з ЗСУ. Україна – це наш дім.
Оксана Караїм, Наталія Коваль, Богдан Куть, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».
У центрі Почаєва сталася дорожньо-транспортна пригода, де зіштовхнулися два автомобілі. Як, власне, все відбулося, зафіксувала камера відеоспостереження. Увага на екран.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую кожному за перегляд. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Броди online. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. За пожертви парафіян Свято-Троїцького собору міста Берестечко, які були складені за час різдвяних свят і коляди, придбали для наших захисників три аспіратори медичні вартістю 17 тисяч гривень. Дякуємо колядникам і усім жертводавцям. Нехай Господь прийме наш вклад для перемоги нашого українського народу над ворогом. Також до доброї справи допомоги нашим захисникам долучилися мешканці села Кізлів Буської громади, які з Божою допомогою відправили на передову автомобіль з продуктами та різними смаколиками. Автомобіль марки Subaru допомагатиме нашим воїнам виконувати бойові завдання біля лінії зіткнення з ворогом на Харківському напрямку. Освятив та поблагословив далеку дорогу допомогу нашим захисникам отець Михайло Макар. А вже 23 січня вантаж прибув до наших захисників. У знак вдячності воїни передали громаді синьо-жовтий прапор зі своїми подячними словами. Щиро вдячні усім, хто долучився до даного збору та нашим захисникам, які відстоюють незалежність та територіальну цілісність держави. 28 січня у Народному домі села Монастирок Золочівської громади учасники любительського об'єднання виготовляли вироби з горіхового лушпиння. Усі залишилися задоволеними майстер-класом.
Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Проходить перший етап у Довгалівському ліцеї Крупецької сільської ради. Завзяті учні Довгалівського ліцею вже визначили найсильніших футзалістів навчального закладу. Кожен розуміє, що попереду багато тренувань, адже щоб виграти проєкт, свою ігрову майстерність потрібно вдосконалювати. У рамках проведення шкільного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» у Срібненській гімназії Крупецької громади також відбувся перший етап з баскетболу та волейболу серед юнаків та дівчат 7-9 класів.
У рамках реалізації проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги у Пляшівському ліцеї Крупецької громади вчителем фізичної культури було проведено перший етап змагань з футзалу. Часи змінились, а ворог ні. 80 років трагедії. Щороку 27 січня у Лопатинській громаді вшановують пам'ять невинних жертв, замордованих і спалених бандою Медведєва у селі Нивиці у далекому 1944 році. Начальника Кременецького РТЦК та СП полковника Віталія Олійника було нагороджено медаллю Православної церкви України «Хрест Свободи». А 11 січня по вулиці Радивилівська у місті Почаїв трапилась пожежа. А тим часом на Золочівщині поліція затримала зловмисника, підозрюваного у збуті наркотиків. Як встановили оперативники кримінальної поліції спільно із слідчими та дільничним офіцером поліції Золочівського районного відділу поліції, 23-річний мешканець одного зі сіл Бущини реалізовував наркотичний засіб канабіс. Поліцейські задокументували факти збуту підозрюваним заборонених речовин та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Під час санкціонованого обшуку у помешканні затриманого було виявлено та вилучено згортки з речовиною, схожою на наркотичний засіб канабіс, частково розфасований, електронні ваги, грошові кошти, а також інші речі, докази його причетності до протиправної діяльності.
Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить більше 100 тисяч гривень. Усе вилучене скеровано на дослідження у науково-дослідний експерто-криміналістичний центр МВС у Львівській області. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. У Почаєві працівники ТЦК спіймали чоловіка, у якого були липові документи на відстрочку від мобілізації. Підроблення документів та їх використання інкримінують дізнавачі Кременеччини жителю Почаєва. Чоловік, аби не потрапити до війська, користувався підробними документами. Під час патрулювання вулиць Почаєва працівники територіального центру комплектування зупинили перехожого. Його просили пред'явити документи. Чоловік надав довідку про відстрочку та тимчасове посвідчення, яке звільняє його від мобілізації. Військові запідозрили, що документи не оригінальні, а тому викликали працівників поліції. Довідку та посвідчення вилучили та направили на експертизу. Сумніви представників ТЦК підтвердилися, і довідка, і посвідчення виявилися підробними. Коли до жителя Почаєва прийшли люди у формі, то він зізнався, що усе купив. Чоловікові оголосили підозру відповідно до частини 4 статті 358 Кримінального кодексу України «Використання завідомо підробних документів», використання завідомо підробленого документа. Вирішується питання ще й про притягнення порушника згідно з статтею 366 Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації», а це позбавлення волі терміном від 3 до 5 років. Дізнавачі з'ясовують, хто і де виготовляє та продає липові документи. Триває досудове розслідування. Щороку 22 січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. Акт Злуки був проголошений 105 років тому, 22 січня 1919 року, на Софійському майдані у Києві. Став епохальною історичною подією, коли українські землі об'єдналися в одній державі. З нагоди цієї визначної дати у місті Берестечко відбулося покладання квітів до меморіалу слави та загиблих воїнів. До заходу долучилися працівники міської ради, рідні загиблих воїнів, працівники культури та інших установ міста Берестечко. Покладання розпочалося хвилиною мовчання та звучання державного гімну України.
Після чого настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай Качмар відслужив чин заупокійної літії та освятив пам'ятні дошки загиблих воїнів. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Ігор Грудзевич. Вихованці комунальних закладів Берестечка акцією «Живий ланцюг єднання» також привітали громаду з Днем Соборності України, святом єдності, мужності, незламності. Пишаємося нашими юними патріотами і зичимо усім переможного миру і щасливого майбутнього.
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
День соборності та злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за луки, бо один ми рід.
29 січня в Україні відзначається 106-та річниця бою під Крутами. Понад сторіччя тому юні герої Крут зробили майже неможливе ціною власного життя. Зі сходом сонця 29 січня 1918 року на Чернігівщині відбувся бій під Крутами. За різними джерелами від 70 до 100 молодих українських хлопців віддали своє життя за рідну Україну та на кілька діб зупинили більшовицьку армію, яка насувалася на Київ. Крути стали легендою, символом жертовності та незламності молодого покоління. Вічна слава і пам'ять героям, які полягли в бою за наше сьогодення і свободу України. З цієї нагоди військовослужбовці 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку відвідали пам'ятний захід, організований студентами Золочівського фахового коледжу Національного університету «Львівська політехніка». Талановита молодь виконала чудові патріотичні пісні та здійснила прекрасний, сповнений як і суму, так і національної гордості перформанс. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна. Саме таким закликом вшанували історичні події проголошення акту злуки у Берестечківському ліцеї та Зеленській гімназії. До святкування Дня Соборності також долучилися вихованці садочків «Веселка» села Новостав, «Сонечко» села Перемиль та «Ромашка» села Мерва. Заходи патріотичного спрямування видалися по-особливому чуттєвими, адже єднання є особливо актуальним в контексті сьогодення.
22 січня Україна святкувала дві рівнозначні за вагомістю події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель. З цієї нагоди у Лобачівському ліцеї Берестечківської громади відбувся урочистий патріотичний захід «Вона наш скарб і наша мрія. Соборна вільна Україна», організований вчителем історії Марією Фещук та педагогом-організатором Інною Шепшелей за участю учнів 8 та 11 класів. Також до святкування Дня Соборності долучилися й учні Мервинського ліцею та вихованці садочку «Світанок» села Волиця Лобачівська. День Соборності – одне з найважливіших свят нашої країни. Воно символізує те, що ми всі один народ, і ніякі перешкоди не зможуть нас розділити. Зараз ми єдині, як ніколи, єдині у своєму прагненні до свободи і миру, перемоги нашій незламній Україні. Історичний захід в єдності «Сила народу» провели в Лопатинській громаді. Так, 22 січня Україна відзначає 105-ту річницю Соборності України. Про важливість історичної події розповіла вчитель історії Галина Білик. День Соборності України – це про нашу єдність, об'єднання своїх східних та західних земель, про день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у 1919 році. Доброю традицією у святкуванні Дня Соборності та Свободи України є живий ланцюг, в якому проявляється єдність українського народу. Патріотичні сили у передчутті розпаду СРСР згуртувалися 21 січня 1990 року та організували живий ланцюг між Києвом і Львовом як символ духовної єдності людей східних та західних земель України, як запорука існування єдиної соборної України. Від 1 до 3 мільйонів людей, взявшись за руки, створили на дорогах і шосе безперервний ланцюг від Києва до Львова протяжністю понад 500 кілометрів. Про історичну подію розповіли учасники Степан Ханас і Богдан Гетьманський. Захід провів Степан Путовський. Сьогодні наша батьківщина також переживає важкі і криваві часи, і саме у наших руках майбутнє української державності і культури. Тож зробімо усе, щоб жертви, покладені на вівтар української свободи, не були даремними. Кровоточать наші серця з приводу того, що відбувається з нашою країною. Але захист батьківщини – це не тільки мужність, не тільки відданість, це ще й, на жаль, смерть. Ми повинні усвідомлювати, що лише завдяки нашій єдності дій та соборності душ наша країна стане вільною від загарбників. Україною пишатимуться майбутні покоління. Отож щодня наближаємо перемогу і щиро вдячні Збройним силам України. Вічна слава і пам'ять героям! Слава Україні!